Вашингтон буде ухвалювати рішення на використання наданої Україні американської зброї та встановлених обмежень на удари по території РФ залежно від ситуації на полі бою.
На сегодняшний день самое неприятное, что может быть, это наличие ракеты воздух-воздух, ну, противовоздушной, на расстоянии около 300 километров. То, что американцы сейчас собираются вроде как им поставить.
Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Американський чиновник також підтвердив, що позиція влади Сполучених Штатів залишається тією самою, зокрема після отримання Україною першої партії винищувачів F-16. Ми продовжуємо дивитись на потреби українських збройних сил, оцінюємо безпекову ситуацію та намагаємось реагувати на їхні потреби, сказав представник Держдепу. Разом з тим речник Держдепу не дав чіткої відповіді на питання щодо розширення можливостей західних партнерів і членів НАТО на збиття російських ракет, якими агресор атакує Україну.
10 F-16 дали Україні наприкінці, фактично наприкінці минулого місяця. Обіцяють до нового року ще 10, але, звісно, українська сторона каже, що це вкрай мало, що потрібно 150, що потрібно кілька ескадрилів нам F-16 для того, щоб якийсь злам був у нас на фронті і на війні. Чи вірно я розумію, і за вашими даними, що ці F-16, які нам дали, дали за умови, що вони будуть діяти як протиповітряна оборона?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що приблизно, якщо поповнити парк, щоб в нас по військово-повітряні сили стали потужним ударним кулаком і могли просто-напросто знецінити перспективи ударів з боку авіації Росії, це і літаки, і гелікоптери, ракетні системи, ну, мінімум треба 120, ми визначалися з Генеральним штабом, ну і президент Зеленський приблизно озвучив таку цифру.
Угу.
Передбачаємо, що до кінця 2025 року буде 79 конкретно, вже і є літаки, готуються відповідно кадри.
Угу.
Перші 10 – це передовий ешелон, до кінця року буде ще 10, це буде 20. От, якраз буде забезпечити в основному виконання двох завдань. Це нанесення ударів по авіації противника, а ми знаємо, що вона кожен день наносить удари кабами і ракетами по нашим містам.
Це вписується в концепцію ППО?
Да, це повністю вписується концепція ППО, тому що це багатоцільовий літак. З одного боку, він може бути як винищувач, тобто знищувати ворожі літаки і гелікоптери, і ракети.
Угу.
Це як вже одна із складових уже систем протиповітряної оборони. І друга складова – це удари по наземним цілям. От, і якраз це друга складова – це потужні укріпрайони, наприклад, місця концентрації військ, техніки, боєприпасів, аеродроми можуть бути дозволено, тому що ми говоримо буквально перед цим, і це вже є офіційне повідомлення американців в пакеті, який був визначений на 220 мільйонів, крім Якраз ракет до наших хаймерсів, насамсів, відповідно до патріотів, забезпечено ракети повітря-повітря і повітря-земля.
Угу. Нам це дозволено робити? Угу.
А це вказує на те, що з повітря буде бити по землі цими ракетами, інших засобів немає. Це якраз під F-16.
Угу.
Тому, я думаю, якраз ефективність використання буде підвищена і по повітряним цілям, що надважливо, щоб створити додатковий такий щит, як сказав сьогодні Зеленський, протиповітряної оборони разом з ракетними можливостями. Ну і, зрозуміло, це ударні можливості по тим об'єктам, які сьогодні створюють нам проблеми. Що йде ефективно збити, бити їх, як ми говоримо зараз ракетами, а це літаками. Період їх розгортання ракет, період дислокації якраз військової техніки, озброєння і, відповідно, живої сили, і літаки на аеродромах, наприклад, в тому же Криму, наприклад, або ми говоримо Бердянську, або в Луганську, то якраз будуть реальні законні нам цілі.
Тобто не російська територія, а тимчасово окупована українська територія, і це теж дуже добре, ми цьому теж аплодуємо. 12 потужних вибухів у Луганську. Спочатку окупаційна влада говорила, що вони там щось позбивали, потім зрозуміли, що брехати немає сенсу, і зараз не знають, як коментувати, там вибухає, детонує. Ми бачили, що в Криму вчора так само були влучання. Ну, по-перше, Ростов-на-Дону пішов на дно, потім в Курській області на минулому тижні, потім Морозовськ, туди прилетіла величезна кількість безпілотників, їх не могли збити, і я так розумію, що склади з кабами, вони туди попали все-таки. Які висновки з цього треба робити? Що у нас з'явилося? У нас з'явилася нова тактика і стратегія атак Росії, чи у нас з'явилася якась додаткова зброя?
Ну, ми говоримо про те, що навіть ми під час нашого ефіру говорили, що саме ефективний спосіб упередити, можливо, ракетні удари, відповідно, польоти авіації, нанесення ударів як ракетами, так і кабами, які створюють проблеми, наприклад, для Харкова, Запоріжжя, для наших воїнів на лінії фронту, це бити їх в момент їх розгортання або коли вони не очікують. А це вже Зеленський цю тему повторив позавчора буквально, хоча ми вже багато-багато місяців рекомендуємо і нашим колегам із Збройних сил, вони вже до цього рухаються.
Угу.
От для цього потрібно, зрозуміло, системна розвідка, щоб виявити ці об'єкти, тому що одна із умов – це точна геолокація. А це пускові установки, наприклад, тих же «Іскандерів», Х-101, які били по Охматдиту, ті ж стратегічні бомбардувальники «Оленя», про які ми, я думаю, згадуємо сьогодні, до мене свої удари.
Угу.
Це вже удари тактичної авіації по Морозовську, це вже ті, які каби, оці постійно щоденно нам сипляться на голову і нашим воїнам. Це, зрозуміло, аеродроми Криму, от їх 5, тепер ми 2 знецінили. Це, зрозуміло, калібрі, які запускаються ефективно з підводних човнів, з підводного положення, тому що ми вже ракетоносії, відповідно, і ці фрегати вже Просто переслідуємо, вони ж тікають.
Угу.
А от підводні човни, вони прямо знаходяться всередині глибоко і запускають звідти ракети. Ну, Ростов-на-Дону якраз вже пішов на дно, і тепер уже ми будемо контролювати цей регіон.
Вже не зможе запускати ракети.
Залишилося всього три підводні човни, один на ремонті, два ще можуть щось виконувати. Але ми будемо чекати.
Угу. А як так вийшло, що вдалося росіянам запустити залізницю з Ростова до Маріуполя? Я читаю, що це дуже такий потужний шлях постачання зброї найближче до фронту, навіть, можливо, більше, ніж через Кримський міст вони зможуть через цю залізницю постачати зброю. Оцініть масштаби.
Ну, в першу чергу вони мають два логістичні шляхи. Це через Керченський міст, через Крим, Херсонську область до Запорізького укріпрайону, це саме такий основний для посилення південного напрямку.
Угу.
І, зрозуміло, саме основний логістичний шлях – це схід. І ця залізниця – це додатковий формат до тієї, яка рухалась на Токмак, на Донбас в цілому, на Луганський напрямок, на Харківський напрямок, різні гілки. От. Але цей напрямок – це якраз під виконання бойових завдань агресором. От. Я рахую, що в даний момент це конкретний об'єкт для нанесення відповідних ударів.
Угу.
Скоріше всього, готуються ці удари, готуються відповідно потужні, з одного боку, авіаційні удари, ракетні удари, можливо, диверсійні операції, тому що цей логістичний шлях потрібно знищити принципово. Як колись ми говорили про Керченський міст, паромну переправу на півдні, точно так же на сході, тому що ми говоримо і цей напрямок, і будується ж залізниця прямо аж до Криму, якщо ми говоримо. І це ще один об'єкт. Тепер скажу, а яким чином? Наші практично всі дрони, особливо ракетні системи, і іноземні, і наші. От, це балістичні дрони, це ракети, які виробляє КБ «Луч». Це, зрозуміло, НАСАМСи, це «Хаймерси», М270 б'ють на 80 кілометрів. Цю залізницю і різні мости, де вони там є, всю систему забезпечення вони просто накривають. При хорошій підготовці комплексно удар буде такий, що ця залізниця буде знищена. Але треба підготувати. Це сьогодні завдання Генштабу.
Скажіть, будь ласка, от на сам кінець, щоб закрити тему наших можливостей, чи можуть F-16 з тим ресурсом, який зараз у нас є, допомогти на фронті в районі Покровська?
Сьогодні якраз дуже важлива тема вдарити по тилам, в першу чергу прифронтовим і середнім тилам, це до 80 кілометрів, там, де концентруються резерви, де вони переміщають з інших ділянок фронту.
Угу. Угу.
Оце якраз такі ударні позиції сьогодні в плані захисту нашої території, недопущення розгортання наступів тактичного рівня, це буде один із факторів. Він надзвичайно потужний, тоді йде концентрація, по-перше, F-16 з ракетами «Земля», повітря-земля. Відповідно, вони удари можуть наносити по літакам, які будуть намагатися кабами накривати наших хлопців прямо буквально у укріпрайонах. Ну, зрозуміло, це удари по вогневим засобам. От. І паралельно з цими ракети, а я ще раз підкреслю, іноземного виробництва має можливості, наша артилерія, а це від нуля аж до 80 кілометрів. Знищуючи ці всі резерви, ніякий, так сказати, фронт не утримається. Сьогодні ворог кидає м'ясні штурми, просто живу силу, техніку намагається зберігати, але якщо не буде резервів, не буде чим атакувати. Тоді ми підемо в атаку.